Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Зараз буде на огляді найдешевший мототрактор, взагалі найдешевша тракторна техніка, яку ви можете собі дозволити на чотирьох колесах. Це Кентавр 160B, ще й в нью комплектації, тобто рестайлінг старого вам відомого кентавра. Як це можна оприділити? А оприділити це можна по високій вихлопній трубі, по розташуванню КПП в більш зручному місці, по ось такому ручнику. І найбільше тут відмінностей саме в підкапотці. Так. Привод генератора був, як ви пам'ятаєте, в іншому місці. Тепер він знаходиться під капотом, його не закидає, він не мочиться. І всі інші вузли, агрегати вдосконалили, як це називається? Компоновку вузлів і агрегатів, щоб вони один одному не заважали, не перегрівалися, не засмічувалися і працювали довше і довше. Двигун тут GD16 на 16 кінських сил з рідинним, звісно ж, охолодженням. Такий одноциліндровий агрегат. Циліндр розташований горизонтально, чотирьохтактний движок. Механічне рульове керування, тільки задній привід з регульованою колією задньої. І давайте по резині в нас. Передня резина 5х12, задня 6,5 на 16. Маса, вон, бачите, тут рычажкового типу, нормальна, непогана. Тоді акумулятор звичайний, звичайного розміру. І трохи мені не подобається ось така укладена ця проводка. Я думаю, після купівлі обов'язково треба це все якось розпутати і нормально уложити. Ці всі фішки гідроізолювати і також ці з'єднання на стартері, на генераторі. Дуже інтересні моменти, до яких треба уваги. Також по рульовому. Воно механічне, ви знаєте, але поки нове зараз. Петлічка за бур'ян зачепилася. Бля. <laughs> Поки нове, то рульове працює чітко з посереднім люфтом, як для механічного рульового. А коли воно розбивається, розсихається, ось тут бачите, резинки, пильнички, сальнички, тому зразу рекомендую після купівлі такого мототрактора це все поміняти або ж мати запасне, щоб ви завжди могли його на колінах перечепити і їхати далі. Тоді переходимо в місце оператора, я щось не з того боку в нього залажу. Сидіння у нас не на пружині.
Да. А ні, щось пружинить на спинку тільки. Або це воно так просто прикріплене. Ну нічого. А педалі мені розташовані дуже зручно. Привичної нам послідовності. Місця для оператора водія достатньо. Ручник, бачите, чітко все. Тоді управління гідравлікою. Також вище до водія підняли сам рычажок, щоб він, ну, не за спиною, як було, а ось собі чітко собі тут працюєте. КПП. Погляньте. Ось. Я ввімкнув, ну і просто ногою отак притулився. Бо були такі моменти, що ти просто впираєшся і тобі треба їхати боком. Це теж цей момент пропрацювали чудово. Штатний набір інструментів, бризговики на крила і всі мануали. Що цікаво вам тут розкажу. Це від ДТЗ, реклама. Оце вже кентаври йдуть. А ось і мануал самого мототрактора. Так що, яке масло залити, як його обслужити, ви будете знати точно. Якщо ні, зателефонуєте до нас і перепитаєте. Ну що ж, давайте заведу його і проїдемося. Коштує така техніка на даний момент в Інтертехніці 2490 доларів. Телефонуйте за номером, замовляйте, є доставка і можна оплатити при отриманні. На все добре, слава Україні!